От спілкуєшся з людьми, і багато людей пишуть, що Бог у мене у душі. Я не маю часу вивчати Слово Боже або переломлювати хлібчик духовний. Я не маю часу на Бога. Я дуже зайнятий, я дуже зайнята. У мене немає часу взагалі. І коли таке чуєш, насправді так стає сумно за Бога. От чомусь на тіктокі всякі ленти, інстаграми, фейсбуки, новини, сидіти у телефонах годинами, лити всякі плітки, то час є. А от на Бога немає часу. Але, любі, от коли прийде Ісус Христос на цю землю, Він також не знайде часу на вас. Він скаже: я тебе не знаю, відійди від мене. І насправді це страшно буде почути такі слова від Бога. І коли ви будете у пеклі, тоді буде дуже достатньо часу на Бога, але, на жаль, то вже буде пізно, змінити ви вже нічого не зможете. Тож, любі, не гайте часу. Оцей коротенький проміжуток часу, який нам даний на цій землі, не тратьте його даремно. Ідіть за Богом, вивчайте Слово Боже, будьте в реальності, щоб потім не горіти у вічному пеклі і жаліти вічно про те, що ви змарнували цей час, який нам був даний. Будьте благословенні, дорогенькі, хай Бог вам дасть мудрості.